Ля-ля-ля-ля-ля-ля, який сьогодні прекрасний день. Можу сказати друзям, чи можемо ми піти на пікнік? Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. О, привіт, Груві. Привіт, Іскорка. А пішли шукати наших друзів. Так, пішли, Іскорка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. О, привіт, Ритмус. Привіт, друзі. Пішли шукати наших друзів, бо у нас, у нас скоро вечірка, їх до сих пор немає. І так, пішліть. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хм, друзі, а давайте підемо по дорожкам. Ти, Груві, туди, ти, Ритмус, туди, а я вперед. Добре, добре, давай. Там хтось є. Ну що, ми довго тут будемо сидіти? Ні, бо нас зараз знайдуть. Добре, Пета, я почекаю. По-моєму, там Боб і е, диск е, діджей Боб і Бета. Привіт, друзі! Давайте пішли на концерт. Пішліть. Так, стоп, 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 стоп. Так, автор, стоп кадр. Ті, хто не знають, ми вийшли тільки що ось стаканчикових лисів. Так, ладно, автор, включай. Так, ви йдіть і, і кудись на сцену, ну там возле сцени станьте, а я під, піду далі шукати друзей. Добре. Гори карандаші, наверное, там хтось теж спрятався. Наверху знаходиться карандашковий ліс, тобто на горі. І будемо йти когось шукати. Там хтось є. Спасіть, помогіть. Їх, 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 їх. О, блискітка. Квін, що ви тут робите? Ми тут застряли. Тоді давайте зараз я піду за лестницею. Опа.
М. Забирайтесь. Уі! Уі! Так, ідіть он туди вперед, там, де ви бачите Бобету і діджея. Добре? Добре. Привіт, привіт. А що ви тут робите? Нас знайшли. Ой, нас. Ладно, давайте до других. Та. Піду далі шукати. Я вже туди заверну. Хм, піду там шукати. Хм, піду я в яблучну рощу. Як мені пробратися? А, точно. Хм. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Хтось там застряв. Ой, а як ви туди попали? Та я зараз з нею зберусь. Хап, хап. О, привіт. Привіт, Ритмус. Ти сильно не наклоняйся, щоб не впасти. А як ви туди попали? М? Ой-ой-ой-ой. Ми туди попали. Е, по- хотіли поди- постоять, подивитися на цей ліс фломастеровий, а получилось, що ми впали. Хм, зараз вас витащу. Давайте вас. Все, вилазьте, я держу. Все, друзі, ви йдіть до остальних, а я скоро буду. Привіт! Привіт! Може, перекусимо? У мене якраз є паличка з банановою начинкою. Так. Ось, налітаємо. Так, я йду отдыхать, ви мене підмініть хто-небудь. М. Давайте я, в мене є крила. Добре. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. О, привіт, Груві, привіт. Каліна, що ти ще робиш? Я допомагаю. А, ну добре, містер Ритмуса, довго. Привіт, Іскорка, я допомагаю містеру Ритмусу. Хорошо. Тук-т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 ук. О, а щось є за ракушковою рощу? Друзі, чому ви плачете? Ми не можемо знайти вихід. Пішліть за мною. У-у-у. Привіт, привіт. Ну що, давайте далі гратися. Так. Ой, а ви вже тут? Так. Тоді швидше пішліть. Ура! Тепер ми всі зможемо піти на концерт. Раз, два, три, превращаємося в зірок. Ми равники зажигаємо на сцені, ми зірки, такі зірки, такі зірки, що аж хана тобі. Ну не така, ну не така, вообще, вообще хана. Ми танцюємо, ми танцюємо, да-да-да-да-да-да. Ми равлики, попи, ми танцюємо. Я, ми равлики, попи, ми танцюємо. Ми танцюємо, танцюємо.
Танцюй, танцюємо. Ми танцюємо, танцюємо. Ми танцюємо, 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 танцюємо. Ура! Ура! Пішли спатки, пішли. Равлики Боби кажуть вам до завтра. Ну або до сьогодні. Коли буде нова серія, тоді і будуть равлики. Ну що ж, равлики з вами вже прощаються, тому що вони тут лягать спати. Усе, равлики будуть спатки. Ну і вам всі вони кажуть пока. Кожен равлик спить на своєму містечку. Кожен раз кожен равлик міняє своє містечко. І равлики кажуть вам пока.